Так, всім привіт. Сьогодні ми гуляємо в ігру World of Tanks. Ну, короче. В планах в мене сьогодні прокачати досвід на канопенеру. Для... Для кого? Хто після канопенера йде? Контрівера. І на ІСУ сім до КП один чи КР один. Правильно не знаю, як буде. Ну, ось мій ангар, якщо що. У мене небагато десяток. АМХ сто п'ять, Фош сто п'ятдесят п'ять, Канапенер. Це я сьогодні получив. Забрав його. ФВ двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три теж сьогодні купив за бони. І сьомий, і об'єкт двісті сімдесят сім. Жалко, що після нього немає ніякого одинадцятого уровня. Ну, в принципі, піде і так. Так, ну. Що? Думаю, можна начинать бой. Начнем на ІСУ сім. Так. Карта круче. Окей. Карта круче. Ну, в принципе, погнали. Чат, як всегда, з ума сходить. Так, хто у нас тут?
Ого. Ого. Ото да. Оце тут народу, конечно. Ото да. Ого, да, оце мене на гуслю, конечно, ставлять. Йо-моє. Мене пробить не можуть, я просто на катку стою, та і все. Ой-ой, ТПшка. Оп. І урончик є. Нормально так. Ай, можуть пробити сейчас. Давай, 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 давай. Нормально. Три тисячі заблокованого вже. Це вже хорошо. А, ой-ой, а як? Як, як? Куди, куди, куди? Куда мене пробили? Опять на гуслю. Да ну ви що, издеваетесь? Да, світять мене. Що ви там? Мгм, не пробив броню, окей. Да ну ладно. Той ж. Там стільки там шістдесят. Тихо, тихо, тихо. Підем. Так. У них триста шістдесят ТП, ё-моё, Левандовський. Ну, вообще щось виїхав. У мене голди вже немає. шість тисяч заблокованого, ви що? Іздіваєтесь чи що? Ви на приколі, я вам кажу.
шість тисяч вісімсот вже. Натанкував. Ого. Ви що, издеваетесь? Ой, їде. Так, все. Я не бачу. Що я не бачу? Ну ладно, можна, в принципі, атакувати. А, так їх троє осталось. А, я не успів. Все, победа. Перший бой вообще классный. сім тисяч п'ятсот натанкував, офигеть. Ну да, це жорстко. В принципі, дуже жорстко. Ну. Да, в мінус уйшли по деньгам, бо голду всю вистрілив. А так сім тисяч п'ятсот. Я хочу глянуть досягнення. О, рекорд побив по натанкованому урону. Ладно, поїдемо ще раз на ІСУ. В принципі, що нам делать? Так, всем привет новеньким. Так, карта Авангард, в принципе. В принципе, нормально.
Два сьоме. Іде. О, Ліза, привіт. Я бачу, і ти зайшла на трансляцію, а що це таке? Так. Я що, сюди сам їду? А, ні, ще і сьомий їду. В принципі, нормально. Ай, попав. Так, ну кран там один. В принципі. Пока що. Ой-ой. Нормально. Ну тут на голду вже надо переключать. Маус в ромб став. О, сто двадцять один ще там. Щось делать пытается. Канопенер до нас приїхав. А де Іс? Іс сьомий втік, до нас Маус приїхав. Окей. Ай, не пробив. А если порамбовать? Ну хоча б танкуємо. Ого, а це щось багато тут. І сів проїхав. Так, Маус, ти там. Кстати, в тебе катки шьються. Ну ё-моё. Ліза, сама йди спать. Так, окей. Каток, каток. Бачу каток. Понятно. Так, Маус стрілявся. Ой, там ще один Маус. Ой, да щось я не хочу. Так, канопенер, ти мене прикрий. Пожалуйста. Я отступаю. Ну, спасибо, что помогаешь. Так, сто двадцать один.
Ладно, я тупанув. <clears throat> Так, я чу- чуть-чуть передвину. Так, ну візьмем бабаху. На бабахе попробуем что сделать. Енск. Я люблю цю карту. Ой-ой-ой-ой. По три команди в кож... Ой. По три бабахи в кожній команді, ну це капець. Вийшла, називається, обнова. Що всі бабах по- понакупляли. Ну і я в тому числі. Да, трохи підлагу. Ой, щось сильно підлагу. Подожди, подожди. Ну, я поїду туди, хочу що поїхати. Бачат питає вообще, що це за карта. Так, всім привіт, хто під'єднався. КС, ти вийдеш повністю, ні? Ну ти вийдеш повністю чи ні? Ну ё-моё. Залітайте ще на YouTube стрім. Я не тільки в TikTok, я в YouTube. Ого. Бабахова ФК вообще. сорок ноль п'ять.
Ща, жди, жди, жди. Бачат, не тікай, підожди, бачат, не тікай. СТРВшка, не мішай. У мене бачі за тебе засвітило. Оп, плюшка. Не влучив броню в хеш фугасом. Ну як це може бути? Ну, скажіть, пожалуйста. Ну як це возможно на бабахі? Хеш фугасом не влучив броню. Я офігіваю з танчиків. Ну покажи ще раз. Засвітіть. М. Мене світять, но я не бачу нікого. Мене удис. А, ця хата. Окей. Ось стой, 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 удис, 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 удис. Увенів не хватає. Ну як так? Ладно, отступаем. Тут лучше отступать. Сейчас на СТРВшку нападуть. Я попробую по комусь жахнуть. Фугасом. Воно Удис. Він за бугром. Я Мейкс там. А тут прога. Ну все, минус бабаха. Ну що, вийти то дать. На на тисячу шістсот. Ото воно. Ну все. Наша песня хороша, начинай сначала. Тепер нас так просто не отпустять. Тут пан або пропав. Ось Удис, ну да. Буде мене лупить. А він думає, що домик не прострелюється. Ой, я в кущах, в принципі. Все, мимо. Слава, привіт. Що ти один тут? Да. Давай, ну грози.
Так, а ну, підемо. Глянемо. Операція точка кипіння. Нагороди якісь можна отримати. Дістанетесь команду і зупинить натиск. Емблема сектор три і сто бонів. Півтори тисячі досвіду. Тут двісті бонів. Напис. Стиль. А тут нашивка і медаль. триста бонів. А сувора, если? А то і була сувора. Ну, не знаю, такі собі нагороди, если чесно. То я лучше вже. О, побахав. А ну. Що там бой по бабахі? Як завжди, в мінус, ну да, бо це бабаха. тисяча шістсот дуже мало урона, дуже мало. Угу. Слава, ты вовсю лайкаешь. Молодец, конечно. Но я не зможу так держать телефон і гулять. На жаль. Випадковий бій. О, Слава, а скажи, коли я оце, ну, в мене стоїть телефон оце так, то видно воно? Екран вообще, чи ні? Все, видно? Окей, спасибо. Так, їду я на Канопенері. Малинівка. Ой, йоме, тут тяжів. А бабах не менше. П'ять бабах в одному бою. Це ненормально. Так. Окей. А, может, сейчас активирую бустер. И все.
Так, ну що, їдемо. Вже арта лупа. Ну, понятно. А если я залпом луплю? Чи не, не хочеться, щоб я залпом лупив, да? А, Настя, ну понятно. Ну, привет. Оп, перший гость. Літає. Е, я не понял, а що з нашою артой? Що її вже їдять? Вже арту їдять, ё-моё. Так, а що сюди не вниз? Ніхто не хоче? Чи всі поверху будуть? Ну, если ви всі поверху, то я тоже поїду. Сейчас тільки залповий огонь включу. Два і п'ять. Ой, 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 ой. Рикошет. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, все. Ага. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ото влупило. Ну, Настя, який фокус пролупив. Отвлікся на чат і все. Я не побачив суть фокуса, бо я, понімаєш, трохи я вообще-то сконцентрований на цьому.